Так, друзья, всех с добрым утром. Заїхав я вже на заправочку, заправився. Так, короче, общий пробіг у мене такий. І вчора я проїхав двісті двадцять три кілометра. На часах у нас сім тридцять шість. І так, короче, ще я тільки не виїхав, ось дивіться. На двісті двадцять три кілометра п'ятсот сімнадцять гривень заправив і дозаправив я, получается, этот, бензина на двісті гривень. Як бачите, стрілочка вже на бензині стала повеселее. Все, запускаємо програму, бо якраз таке время, що зараз час другий, час пік закончится. А нам надо зарабатывать бабулесики. Все, всем приятного просмотра, друзья. Так, друзья, ще раз вам всім привіт. Думаю, так зараз вкратко вам розкажу по роботі. Короче, зараз я нахожуся на... Ой, сделать себя красивым. Короче, нахожусь я зараз на Науки. На часах у нас уже десять двадцять три. Ну, скажу, сьогодні з утра, слава богу, робота була. Так, якщо я вспомню. Короче, перший заказ я взяв е- з Борщаговки на Отрадний. Потім там сразу метров чотириста, наверное, подався, а то й триста. Завіз на Теремки в районі Магеллана. Потом оттуда беру на метро Берестейка на Шутова. От. Тоді оттуда теж, как бы, мене минути три постояв, думаю, буду виїжджати, що там ловить. Сразу оттуда беру <clears throat> тоже мінімалочку на... Куди я взяв її? По-моєму, на Чоколовку. Да, в район Караваєвих дач, на Уманську. Потом оттуда беру на... до себе на район, на вулицю Побєди. І з Побєди це приїхав на Наумова. Кажу Наумова, тьфу. На Науки. Короче, робота сьогодні з утра, слава Богу, ой, насипала. Думаю, остановлю програму, да хоч вам розкажу, як у мене робота пройшла. Зараз треба буде трошечки пластик попротирати, пороги. Ой. Короче, так що зараз десять двадцять чотири. Надіюся, що ще буде роботка насипати. Дай Бог, щоб так було.
А потім, як завжди, на вечірню рибалочку. Так що, друзі, дивіться, я вам все розказую. Говорю так, як є, без никаких там плюсов, мінусів. Є робота, я кажу, є робота. Якщо її немає роботи, значить її немає. Так що, якщо хтось планує і думає йти в таксі, дивіться мої відео, слухайте мене. Я вам розкажу, як говориться, покажу і тому подобне. Так що, друзі, не переключайтесь, дивіться далі. Так, бачите, як все хорошо починалося. І по Болтику приїхав вулиця Тарасовська, ну, грубо говоря, в центр. Скільки у нас он уже без десяти одинадцять. Ну, будемо сидіти ждати заказа. Що у нас буде тут, или може на Ж Д вокзал переїхати. Зараз побачу. Трошки постою, якщо нічого не буде, то переїду на Ж Д вокзал. У мене така, друзі, маленька хороша новость. Тільки що позвонив, як говориться, хороший чоловік. Денис, мій підписчик. Він зараз знаходиться в Києві. От. Тут в лікарні Амосова. Коротше, їду до нього. Тож завжди, як говориться, по, по командировках я до нього попадав у гості. А тепер якраз я тут рядышком недалеко нахожуся. От, позвонив. Кажу, сейчас, дорогой, говорю, пятнадцать минут, кажу, папка будет на месте, говорю. Сейчас постоїм, пообщаємося. Бо я вже, чесно говоря, вже і забув, коли я вже Дениса бачив ще до війни. Ну да, до війни ще. Сам він сето з Первомайська. Короче, засніму, покажу вам. Сейчас поп'ємо кави, перезагрузимося, пообщаємося. Короче, якось так, друзья. У нас на часах он уже начало дванадцятого. Ну, якраз, я думаю, туда буде веселее мені уїхати, чим з центра. А там, короче, буде видно. Не переключайтесь, друзья. Все самое интересное впереди. А мы летим до хорошего человека, Дениски. Так, під'їжджаємо до лікарні. Зараз будемо дивитися, де наш Дениска. Дениска, Дениска, тут же ж машин. Цілий рой. Будемо шукати зараз Дениса.
Короче, Дениска поїхав поки що по ділах з пасажиркою. А ми зараз його ще подождемо. Уже дванадцять часов. Сходили, короче, на заправочку ВОГ. На заправочку ВОГ взяли по каві, по хот-догу, перекусили трошки. Ще подождемо його, да думаю, там якийсь тоді заказик, може, другий зроблю, да вже й поїду додому. Более-менее цифра є. Уже тоді виїду вечором, будемо далі добивати. Радий, звісно, був побачити Дениса, чесно говоря. Обнімались, но не цілувалися в зв'язку з коронавірусом. От. Так що ще з Дениса подожду, постоїм, пообщаємося. А тоді поїдемо, короче, друзья, работать. Як говорится, хорошого человека можна і подождать, а Денис, він, я вам серйозно говорю, парень молодець. Я неоднократно з ним зустрічався в Первомайську. Я не знаю, може, там якийсь раз, другий за все время, що я так проїхав, що не вийшло, либо я спішив, либо там Денис був зайнятий. А так, завжди з Денисом ми зустрічалися. Бувало таке, що в основному я в Первомайській оставався і ночувати, от на заправочці там, при в'їзді в Первомайськ со сторони этого, Кривого озера, со сторони Умані, як їхати. Так що подождем, ще пообщаємося, а тоді поїдемо далі працювати. Усі грошей не заробимо, а з хорошим чоловіком пообщаємося, наберемося позитиву, енергії, будемо далі працювати. Так, попрощалися ми з Денисом. Денис поїхав до себе вже, як говориться, домой на Первомайськ з пасажирами. О, теж він таксист. Так що ще раз тобі, Денис, привіт. Спасибо, що позвонив, зустрілися з тобою. Пообщалися. Ми, мабуть, часа два з половиною це я з Денисом простояв. От. І взяв я, коротше, заказ, тільки що був мінімалочку. Думаю, в направленні дома щось возьму. Узяв на Гарматну <coughs> з Донецької. Кстати, если хтось буде їздити, э, короче, начали ремонтировать дорогу, начиная от Севастопольської площі і десь до перекрестка Ан... авіаконструктора Антонова. Так що пробка. Я почав об'їжджати різними чигирями по Волинськи, потім на, як вона, Ушинську, или Ушакова, по-моєму. Ця, що возле ринка Караваєві дачі, там теж пробка. Але, коротше, проїхав, проскакав, так що имейте в виду, там почали делать дорогу.
Я ще був з прошлым заказом туди їхав, так бачу, що там, короче, весь асфальт вони посрізали. Коли вони собираються класти його, я не знаю, може, по-бистрому і положать, ну суть в тому, що правої полоси нема, права полоса закрита, тільки одна полоса дійствує. От Севастопольської площі, там скільки? Ну, з метрів п'ятсот, мабуть, десь так, плюс-мінус. Так що їдемо зараз домой, як говориться, на отдых. На часах он вже без п'ятнадцяти три. Зараз перекусимо, сполоснемося, наберемося сил, енергії і на вечірню рибалочку. Так що, а яка буде вечірня рибалочка? Як я вам завжди, друзі, говорю, дивіться до конца. Все вам розкажу, все вам покажу. Так що не переключайтесь. І приятного вам просмотра. Я перший заказ. Грубо говоря, всіки я десь у пів шостого запустив програмку. Десь без двадцяти шести, наверное, взяв заказ. Були два перші закази. Один треба було поїхати, грубо говоря, на Петропавловку. Супермаркет Новус, там бывший Біла був. На Петропавловку туди, короче, завез, там мінімалка. Я не взяв її. Потім другий бросало заказ, теж із заправки Кло на этот, на Ж К Чайку. Тоже я відказався, бо так як у мене прошлый раз було, що я на Чайку одвіз туди, как бы, а назад уже порожняком сам вертався. А це взяв на Львівський маєток. Це, короче, Софіївська Борщаговка. Як на Білогородку їхати, отут оці ж. Короче, різні Ж К. Так що зараз тут а щось у нас дощ почав моросити так серйозно. Надіюся, що ми отсюда уедем. На часах у нас шесть двадцать шесть. Как-то так. Ждем. Так, на часах у нас уже он восемь ноль восемь. Короче, так, кратко вам розкажу. Був вже я тоді на Софіївській Борщаговці. Уже думав, буду зараз їхати, наверное, на Київ. Так, тут мені приходить заказ на Курбаса, на Борщаговку. От, оттуда тільки під'їжджаю, висаджую, сразу мені <clears throat> приходить следующий заказ, шістдесят шість метрів подача, короче, сусідній дом. Узяв на Ж Д вокзал. І теж тільки висадив баришню. Е, Получається, тут розбалакалися, каже, їде в Запорожжя, сама Запорожжя, десь в центрі живе, кажу, не боїтесь тут їхати? Та й каже, типу, в центрі живу, там, каже, у нас в центрі спокійно, це вони, каже, там окраїну, заводи обстрілюють.
От, але тоді каже, каже, там якісь вопроси свої порішаю і вертаюся на Київ, каже, і буду обітати вже в Києві, каже, з дитиною. От. І виходить, що ж її висадив. Навірно, минутки дві-три постояв і з Саксаганського на Булаховського взяв заказик. Ну, це я стою вже, наверное, минут десять, отак, п'ятнадцять. Поки що тишина. Ну, якось так. Вечором роботка так, знаєте. То густо, то пусто. Ну, так потихоньку насипає, работаємо. Дивіться, в який я, друзі, заїхав эти. Переключився на ближній, бо хтось іде. Чигиря. А Чигиря ці знаходяться у нас є тут в Києві, за Академгородком, за Коцюбинським. Вулиці називаються Садові. Дачні участки. Це я, коротше, сюди заїхав. Але хорошо, я вам скажу, знаєте, тільки що завіз мужчину, і сразу отсюда мені прийшов заказ, буду їхати на Виноградар. Дорожка тут сразу показало було, короче, двісті вісімдесят метрів. По поганій дорогі клієнт типа каже, та тут, каже, метрів сто п'ятдесят. Та ні, кажу, показує двісті вісімдесят. Ну нічого. Коротше, я десь, мабуть, простояв там полчаса железных, якщо не минут сорок на Булаховського. І тоді взяв по кругу, об'їхав з Наумова сюди на вулицю Садова.